Отак, щоб владика був посередині.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, найперше дозвольте сьогодні усіх вас привітати із святом Покрови Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні величне свято Покрова Божої Матері. Це наше українське особливо шановане свято. До цього свята веде нас історія. Історія подій у Влахерській церкві. Коли нарід уже не знав, що робити перед загрозою небезпеки, залишалося одне – віддати все на волю Божу, і молилися. Бо ні фізичних якихось дій, ні іншого захисту не було від кого чекати. І явлення Пресвятої Богородиці розпростертим омофором було свідченням Божої опіки над людьми. І ми знаємо, що небезпека відійшла, людей не зачепила. І ось це передання, яке є, яке доходило до різних людей, як важлива інформація про те, що Божа Матір не просто як Божа Матір, а як опікунка людського роду опікується і до сьогодні над всіма тими, хто взиває до неї за допомогою. І тому ми в своїх піснеспівах дуже часто і найбільше взиваємо до Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородице, спаси нас! Це ми казали колись, це ми говоримо сьогодні, це ми будемо говорити і в майбутньому. Тому що Пресвята Богородиця і по успінні своєму нікого із нас не залишає. Особливо трудні моменти, які дуже часто Україну потрясали різні керівники, військові керівники, бажали, щоб Пресвята Богородиця була з ними. Покров Пресвятої Богородиці був над ними. Це і славетні козачі часи, часи визвольних змагань, січових стрільців. Сьогодні вшановується Пресвята Богородиця як покровителька над воїнами УПА. Бо і ці звитяжні рицарі бажали, щоб Україна була незалежною, щоб ми з вами жили в своїй країні, вільно могли сповідувати свою віру і працювати на своїй землі. І тому свято Покрови і для них тоді було одним із свят надії, надії на опікунство Божої Матері. І ми бачимо цю опіку і в ті часи. Як би не було трудно, держави не було, ніякої структури державної і в розумінні не було, але бажання людей, віра людей увінчувалася успіхом під покровом Божої Матері. І тому ті звитяжні воїни і до сьогодні вшановують, хто остався ще живий, вшановує це свято, бо його вшановуємо ми. Це наше українське свято, свято Покрова Пресвятої Богородиці. І ми його возвеличуємо до висоти дванадесятих свят. В першу чергу розуміємо і бажаємо, щоб Пресвята Богородиця і була завжди над нами, з нами, покривала своїм омофором кожну людину, кожну сім'ю, кожну справу, яку ми з вами в житті бажаємо здійснити. Сьогодні ще і ваш ювілей. Невеличкий, але все-таки свято. 15 років вашій парафії. Парафії Покрови Пресвятої Богородиці. Парафії відродження українського духу. Це не просто один із храмів, який був збудований. Це не просто одна із громад, яка була сформована. Це є велика віра і велика любов вас, жителів цього міста, до своєї землі, любов до України, любов до Бога. І от на засадах цієї любові ви самі собі сказали, має бути храм, храм Пресвятої Богородиці, храм Покрова Пресвятої Богородиці. І вашими ж руками, вашими стараннями повстав цей чудовий храм. Різні історії в нього були, як історія держави. Різні настоятелі були, як і різні керівники в державі.
Але ми йдемо вперед, зробивши висновки з минулого, йдемо вперед, в майбутнє. Не будемо оглядуватися, будемо дивитися вперед. Вперед, щоб бачити перед собою мету. Тому що той, хто оглядується, обов'язково спіткнеться. Бо голова повернута назад, а тіло йде вперед. Обов'язково впаде. А той, хто йде прямо, завжди бачить перед собою небезпеку і може її здолати успішно. Тому я бажаю вам, щоб ми рухалися вперед, розбудовуючи храм, розбудовуючи релігійне церковне життя. А тим самим ми розбудовуємо Україну, тим самим ми думаємо про своє майбутнє. Уже навіть не про сьогодення, а про майбутнє, про дітей, про онуків, які будуть приходити сюди, щоб черпати ці сили духовні, які дають їм можливість відчувати себе щасливим, потрібним в цьому житті, які дають надію на майбутнє, впевненість, працю і дійсно звершення цих планів, цих завдань, які ми перед собою ставимо. Тому сьогодні найбільше і в першу чергу будемо уповати на опікунство Божої Матері над нами. В простоті свого серця, як в Євангелії. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І ми з вами будемо як діти, щоб прийти до Пресвятої Богородиці і сказати не лише Пресвята Богородиця, спаси нас. Це вже небезпечно. Така молитва, тому що ти вже в небезпеці. А просто сказати: Пресвята Богородице, помагай нам, допоможи нам, сама бачиш, що нам потрібно. Будь завжди з нами, покривай нас своїм омофором. А ми, як люблячі діти, будемо завжди вдячні, вдячні Богові, вдячні Пресвятій Богородиці. Взагалі бути вдячним навіть своїм батькам, навіть ближнім своїм, за це добро, яке вони роблять для нас. Тому будемо шанувати Пресвяту Богородицю, будемо шанувати матерів наших, бабусів будемо шанувати, тому що і заповідь про це говорить: шануй. Але найбільше веління нашого серця – любити і шанувати ближніх своїх, рідних своїх, землю свою, Україну, віру свою берегти. І хай Боже благословення і покров Божої Матері буде над кожним із вас персонально, над вашими родинами, над парафією, над нашою країною. І щасливе майбутнє, і щаслива доля при доброму здоров'ї, при достатку хай буде у всіх вас. Вітаю всіх вас з святом і закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!